Ми живемо в цьому районі на Татарці, і це коштує 15 тисяч за однушку, і більше таких варіантів ми не бачили. Ну, тобто, це більш-менш нормальна квартира, а за ці гроші можна знайти щось, що буде гірше.
Знайомі знімають від 6-7 тисяч.
Це за яку, скільки кімнат, в якому районі?
Однокімнатну далеко від центра. Дуже далеко від центра. Однокімнатна, маленька. 6-7 тисяч можна знайти.
Що там за ці гроші в квартирі є?
В цій квартирі, ну, мінімум є. Мінімум побутової техніки, ліжко, вікна, двері. Дуже скромний ремонт.
Ми орендуємо, що відносно недорого, близько 20 тисяч гривень за однокімнатну маленьку квартиру.
Там меблі, техніка, що?
Да, там все є, в принципі, таке базове, щоб для проживання заїхати і жити є. Да.
Це Поділ, Шевченківський район, так?
Так. Думали переїжджати, дивилися, середня вартість 30 тисяч, така десь варіюється.
Живу взагалі зараз з батьками, але планую саме зараз, от шукаю квартиру орендувати. Ціни зараз дуже високі. Ми шукаємо двокімнатну на двох людей, і щоб це був хороший ремонт, щоб там були комунікації в порядку, труби, опалення і все, щоб все було в порядку, це мінімум 20 в хорошому районі. А якщо віддалені райони, то можна сподіватись на 15. Але так як ми студенти, то 15 для нас це край. З ціною в 15 тисяч розглядають Троєщина, Райдужний, тобто лівий берег віддалено від метро. Ми знайшли ще один хороший варіант на Дарниці, але з гіршим ремонтом, ніж на Радужному, теж за 15. Решта, якщо ближче до метро, тільки від 20.
Найдешевше, що ми бачили з власниками, це 4 тисячі в місяць.
А однокімнатна квартира – це, ну, щонайменше 7 тисяч, але це, наприклад, на лівому березі.
Ну, як я вже говорила, вартість житла, оренди житла у Києві сильно залежить від району. До прикладу, якщо жити у середмісті, як у Печерському чи Шевченківському районах, то це вийде найдорожче. Там оренда квартири обійдеться від 23 до 31 тисячі гривень. Тримає цінову політику і Подільський район, апартаменти там коштують від 26 тисяч гривень. А ось більш приємні ціни очікують охочих жити на Троєщині чи на лівому березі. Там можна знайти квартиру від 10 до 13 тисяч гривень, залежно від кількості кімнат у помешканні. Впливає на вартість оренди і те, коли був побудований будинок. Наприклад, новобуди, зведені після 2010 року, зазвичай дорожчі за житло у старому житловому фонді. Це панельки і хрущовки.